Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор. В нас терміновий розпродаж міні-тракторів Сінтай. Хто хотів собі купити Сінтайчика такого, хто хотів собі взяти його максимально дешево, зараз діє в нас спеціальна знижка. По-перше, 4500 доларів то стоїть такий от Сінтай з оновленою сідушкою, 23 рік, 6 місяць. Тільки-тільки вони прийшли. Самі нові, то 240 з коробочки 6х2, без передка. Є ще такі з передком 244. Вони по 5500, ті 4500, і то без знижки. А всі знають, хто підписаний на наш канал, підписникам ще є дуже хороша знижка на трактор. Плюс безкоштовна доставка, без предоплати. Розрахунки всі на місці по факту прибуття трактора. Тракторець дуже пристойний, з КМовським мотором, як в Донфенгу. Маленький, компактний, маневрений, коробка вже ходить м'ягенько, хорошо, вже тут синхронізатор іде, щоб воно все переключалось, не треба було вколачувати ці передачі. Плюс оновили сидіння, вже не треба міняти, бачите, таке регулювання, підлокотнички, взагалі люкс, люкс. Трактор просто супер. Там до 2 гектарів, кому без передка треба, регулюється колія під будь-яке міждуряддя, дуже зручно, дуже достойний варіант. Так що, друзі, дзвоніть, замовляйте, номер телефону бачите внизу. Також є, повторюся, такі самі з переднім приводом на 1000 дорожче. І діє система знижок дуже хороших для наших підписників. А також у нас є спеціальна програма лояльності для наших хлопців, хто зараз на фронті, хто служить. Для вас, хлопці, ціна буде ще краще, ніж будь-де в Україні. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.